Вітаю! З вами Олександр Масляний. В цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які виникають в процесі ідентифікації, підбору, монтажу та експлуатації промислових компонентів. Сьогодні ми розглянемо питання, чим відрізняється якісний конвеєрний ролик від умовно звичайного. Для початку розглянемо два принципових основних недоліку так званих звичайних конвеєрних роликів. У нас є зразок, відпрацьований ролик, на якому ми бачимо, що підшипник захищений тільки одним пластиковим лабіринтним ущільненням. Один ступінь захисту. Просте пластикове лабіринтне ущільнення. Більше нічого. Другий принциповий момент, принциповий недолік, те, що стакан ролику, який виконує функцію корпусу підшипника, виконаний з пластику. Тут навіть видно характерні для пластику пошкодження. Такі пластикові стакани не витримують навантажень, важких режимів роботи, вони руйнуються і весь ролик відповідно виходить з ладу. З цього боку у нас така ж сама картина. Підшипник захищений одним пластиковим лабіринтом і пластиковий стакан, він же корпус підшипника. Такі ролики довго не працюють. Як виглядає якісний конвеєрний ролик, розглянемо на прикладі ролику польського виробництва. У нас є вже ролик з розрізом, тут добре видно підшипник, який захищений від чорного кольору. Це якісне, пластикове, вже більш складне лабіринтне ущільнення, яке заповнене літієвим мастилом. Також ми маємо додаткові ступені захисту. Це сталевий відбійник та додаткова пилозахисна сталева шайба. З внутрішньої сторони підшипник також захищений стальним штампованим ущільненням. П'ятиелементний захист підшипнику. Що стосується стакану, він же корпус підшипника, то ось тут його добре також видно, він виконаний зі сталі. Товщина стінки стакану така ж сама, як і товщина стінки самого ролику. Така конструкція забезпечує і надійний захист від зовнішнього забруднення, а також дозволяє ролику дуже довгий час витримувати всі важкі режими роботи, великі навантаження, і такий ролик буде працювати дуже довго.
Ролики такої конструкції ви завжди можете придбати в торговому домі IRBIS. А для наших глядачів ми сьогодні розіграємо від виробника якісних конвеєрних роликів вимірювальну рулетку на 3 метри. Її отримує той, хто задасть найкраще питання для наступного ролику або напише найкращий коментар. Отож, долучайтесь. А з вами був Олександр Масляний. Побачимось.